І вітаю вас на новому огляді набору під артикул сімдесят п'ять триста п'ятдесят дев'ять, в якому є чотири ексклюзивних мініфігурки клонів та непогана на диво будівля. А ось і самий набір. І для початку я хочу зауважити те, що це справді непоганий батлпак, в якому є непогана будівля, яку я чесно хотів спочатку розібрати, але все ж коли його зібрав, я побачив, що вона досить цікава. Хоч це і Свамп Спідер, і його тут бути не може, бо це набір по Мандалору. Все ж це базовий батлпак з ціною двадцять доларів, що загалом досить непогано, враховуючи те, що в нас його можна було купити по шістсот плюс-мінус гривень, і здається, навіть зараз можна купити, тож він хоч вже і на пенсії начебто, але все ж я рекомендую вам його купити, поки є можливість, бо, ем, як на мене, це того вартує. До речі, у мене ще є оригінальна мініфігурка триста тридцять другого, стара, в якої немає ще отворів збоку, але, на жаль, вона пожовтішла, тож я їх ні порівняти, ні нічого не зможу. Ну що ж, думаю, саме час переходити до огляду мініфігурок. Першою мініфігуркою на сьогодні в нас є це ось такий простий клон, але з ранцем. Загалом він виглядає непогано. У нього є прикольна маска з цікавим принтом та торс і ноги, які такі ж самі, як у клонів п'ятсот першого легіону, тобто повністю. Але в нього ще є ззаду є ранець, який як у мандалорця, але синього кольору. Загалом мініфігурка непогана і непогана для того, щоб збирати армію, але все ж вона простенька. Ну і ось таким чином він виглядає без шолому та ранцю. Загалом непогана мініфігурка, але все ж тепер він точно виглядає як простий клон п'ятсот першого легіону без шолому. Капітан Ваун. Загалом я зовсім не розумію, для чого він тут. Це ж батлпак, а це іменний персонаж, який тут взагалі не підходить. Окрім того, його деталізація досить маленька, через те, що це дешевий набір. Тобто в нього єдина нова деталь – це торс, а мав би бути ще хоча б шолом, який, на жаль, такий ж самий, як в інших клонів. Та ще й немає нормального візора, а він оранжевий, хоч і має бути темно-червоним і з принтом. Але окей, припустимо, вони ж не вміють робити принт на таких деталях. Все ж, чому не темно-червоний? Мабуть, тому що вони хотіли, щоб ми мали можливість іншим клоном покласти деталі з оранжевим кольором. Ну і ось таким чином він виглядає без шолому. Знову ж таки, сам простил це клона, що шкода, але як вже є. І шкода, що цей іменний персонаж в простому наборі. А ось і самий Свем Спідер. Хоч він і набагато менший, але загалом він досить непоганий, і мені він справді подобається. Ззаду у нього є ось така штука, назву якої я, на жаль, не знаю, але по боках тут є кріплення для зброї. Сама ця частина зібрана досить непогано і досить цікаво, загалом було її непогано збирати, в ній є дуже класні деталі. Ще в нас тут є спереду ось такі дві гармати, які, як на мене, трішки виділяються, але все ж як є. Окрім того, на весь транспорт у нас є лише два сидіння. Щоправда, мініфігурок з ранцями ви сюди не посадите, що зрозуміло. Але це не проблема, бо ви спокійно можете їх зняти. І, до речі, ось ці штуки перед кріслами також можна трошки порухати. Ну і ще тут є ось така невеличка гармата, яка хоч і ніякої такої ролі не має, але все ж прикольно, що вони її сюди дали. Нехай буде.
Що ж, а тепер давайте підведемо підсумок цього огляду. Загалом це справді непоганий набір, який вам точно варто купити, бо він недорогий і має класні фігурки, хоч один з персонажів є іменним, а це батлпак, і це не дуже класно. Але якщо ви купите один, як я поки що, то не так погано. Щодо збірки, вона, як завжди, була досить хорошою, але, на жаль, дуже короткою, бо набір дуже маленький. Ну ось це все, що міг сказати щодо цього набору. Все ж, дякую за перегляд цього відео і вибачте за те, що в мене був такий собі голос сьогодні, бо я трішки прихворів. Так сталося, вибачте. Але все одно, будь ласка, подивіться інші відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поділіться з друзями там і так далі, все, що можна зробити. Я буду дуже вдячний. Ну добре, побачимось в інших відео. Па-па, до зустрічі!